Під моїми ногами вибоїни від осколків. Це наслідки ракетної російської атаки по драмтеатру. Два роки тому в цей день, 19 серпня, росіяни завдали удар ракетою «Іскандер» по драматичному театру у Чернігові, де тоді проходила зустріч військових та виробників дронів. Це була субота, багато віруючих відзначали Спас і йшли з церкви мимо театру. Для мене цей день особливо пам'ятний, адже тоді, 2 роки тому, я перебував у драматичному театрі, знімав відеосюжет про зустріч. Потім був вибух і відчуття, наче вся будівля падає на тебе. Дістав поранення, шрам на все життя і абсолютно незабутні спогади. Але мені пощастило. Семеро людей у той день загинули. Серед них звичайні перехожі, шестирічна дівчинка, водій, який просто проїжджав площею. Ще 214 людей отримали поранення. Наразі розслідування цієї злочинної атаки ще триває. Втім, імена, прізвища, посади і звання росіян, які віддали цей наказ, вже відомі. Щоправда, чи звершиться над ними правосуддя, питання відкрите.